Зробила собі каву. У нас зараз на вулиці плюс двадцять вісім. І такий гарячий вітер. Хочу попити кави. <laughs> Молоко колочу. Сиділа, писала тут, переписувала свого зошита з рецептами. Та зараз це можна і не робити, але е, рецепти ж є такі, що ти годами їх використовуєш, щоб не загубилися. Чому переписую, я вже говорила. Вони в мене там всі на російській мові, а зараз я намагаюсь правильно написати на українській мові. Ну і що я зараз... Ой, і це що в мене вийде? О, як лате, да? Або з піною. Я зараз поп'ю каву, тільки швидко ж сідає та піна. І трішки пізніше віднесу Наталії портулак, справлюсь за про Айка і в мене ось окришки. Вони мені не підходять. Купувалося ще, як у мене був старенький ключ, а до цього ключа мені тільки ось такі кришки підходять. Тому я віднесу їм, хай користуються. Чим лежатимуть і пропаде. Ну, ось так. Взяла маленьку коробочку. Зараз місяць вже на небі. Ну, там не видно. Та мені цей ковшик вічно треба. А я лишу та й пішла. То я в коробочку переложу їм. Ось так. <laughs> Хай саде, скаже, ого, я їх не рахую. Зараз віднесу. ФЕНДІ, тихо, я скоро прийду. Бо треба щось вдома зробити. Так. Вже почитала там, що вже можна цибульки нарцисів садити. То можна вибрати там за забором, за парканом посадити. І сьогодні, мабуть, треба там полить, бо я ж вчора не поливала. Так. Ой. Ну, все, добавлю водички. Так, а де ж руки витерти? Ладно, висохнуть. Все, я пішла.
Наталочка, мама заказала портулак, я й принесла.
Угу.
А як наша я?
Вискочив сьогодні, бо гуляв на дворі.
Та ти що? А я...
Кажу, як по двору ходить, у нього ножки болять, а як вийти погулять, аж бігом.
Та ти що?
Ну, мамка вийшла, правда, загукала його.
Прийшов?
Е, Каже, вийшла, а він отам коло валіного груші там.
Ага.
І мамка каже так, каже, побігла ж бігом, відкрить ворота ж ці, каже. Коли він, каже, до, отак, до, за, пройшов ворота вже був.
Ага.
Став же ж і дивиться, каже, на мене. Вона каже, Ая, заходь. Він взяв і зайшов.
Який хороший. Ну, а так себе чувствує нічого?
Та ну, більш-менш.
Бо вчора такий худенький мені здався.
А він завжди ж, як чуть-чуть приболіє, він моментально.
Ага. А де мамка?
Щас прийде, гусям понесла там.
А, знаєш що, Наташ, я принесла, я мамі вчора казала, мені ті кришки не підходять до мого ключа, то я вам принесла. Що ж мені викинуть їх тепер? Держи.
А, а які вони?
Да, зні... <laughs> знімай з мене.
Ото із сповзають, ото ключ сповзає.
Так, так, так. Вообще він не, не, не щолкає, поняла?
А це ж ото є такі, що вони.
О, подивишся, може,
А, для дома десь, да.
вам підійде, не підійде.
Смакота, не знаю. Ой.
О, та, там їх, по-моєму, два види.
Бо в мене теж якісь там були, що вони взагалі не закриваються.
Угу.
Це кажуть, оці. Вони мелкі.
Ну, коротше, подивишся, якщо вам не підійдуть, тоді вже викинете.
Угу.
А так мені ж, думаю, може ж вам підійдуть.
Ну, попробуємо.
А.
Тоді я ось буду якраз консервувати, сині сірвали.
Ага. Аюся, як дела? Айчко, як справи в нас?
Гуляв сьогодні, весь у вітряка
Да, ти гулять ходив, тобі хотілось гулять. Ти хороший хлопчик. Ти хороший. Не балуйся, треба тут жити. Хорошо? Ой, глазки опускає Наташа. Мій хороший.
зірвала.
І що будеш робити?
Ти де була утром?
А що, дома?
Я гукала, чуть не лопнула.
Ну, не чула Наташа.
Де б можна бути?
На вгороді була і в хаті була. Та, пилісос, може, був, бо я цілий день сьогодні, то я й не чула. Ти не могла зайти і сказати, що ти хотіла. Я тобі воно принесла портулак.
Куди це йти? У мене собака був, та я.
Та я знаю.
А тоді я відкрила, він взяв і зайшов.
Да, умнічка, я вже, Наташа мені вже розповіла, я йому смаколик понесла. Наташа дозволила.
Та я йому м'ясо давала і каші свіжої дала. О.
Ілі ноги заболіли ж він же ж той, ілі водички схотів.
Ага. Ага.
Тоня, я не знаю, куди він виліз. Я не знаю.
Це ж треба перепригнуть, Наташ.
Та ні, він не перепригнув.
Ага.
Він не перепригнув. Він не перепригнув.
Так а куди?
Я відкрила і пішла на вгород.
Ага.
Е, зібрала я і полила парник, і сіла на стуло, отут поливала.
Ну.
Тоді ж, думаю, понесу йому їсти.
Ага.
Уже ж було, навірно, часа пів дев'ятої. Думаю, понесу йому їсти. Прийшла, його нема.
Ну, ти представляєш? <laughs> От такий. Що це таке? Ніфіга собі, Наташ, де? Нічого собі. Оце да. Ого. Це часник.
Часник.
Нічого собі. А скільки ж? Та прилічно. Оце людей вирощують такий. Я такого ще й не бачила зроду.
Ну, це буде в нас чотири головки.
Ну, де, чи...
Наташа, його ж на зиму садять, садять.
Вона не чує, вона водичку поставила.
Вода.
Так що. Люся не, не телефонувала тобі? Казала, дзвонила. Я їй, я потім.
Кажу, його на зиму садить.
О, із чотирьох головок, получи... з чотирьох зубчиків получиться чотири головки.
Да.
Чотири головки і в кожній головці по чотири штучки як мінімум, да?
Ні, ну це на розвод уже буде.
Ну, понятно.
Де вона його купила?
Ну, молодець, поділилась з вами, бачиш?
Дала головку. Я кажу, оце часник, оце часник.
Бачиш? <laughs> Да, Наташа. А коли це ти оце, ти кажеш, все не покажу, та й не покажу.
Уже давненько.
Да.
Це ми колись їхали,
Склади, папки як два года були.
двадцять, папки два годи було.
О, то, звісно, давненько.
І за це я що побачила.
Давненько, це виходить двадцятого числа. Так, ну, Наташ, давай, мабуть, кави, хоч я й випила дома, бо сьогодні перше число.
Да. Да.
Да, зараз я зроблю. Сьогодні Маковей.
Ми сьогодні.
Та ну, макові це таке, а сьогодні чотири місяці, так же, як Сашін.
Да,
Як Саші немає.
За це багато що огороди там вон болять.
Може, огороди, дивися, лежить. Айчка.
Аюся,
А, ось о лежить.
Він тільки що тут був.
на котів дивиться.
Ага, під грушею лежить. Покаюся, я тебе провідала. Ой, хороший хлопчик. Хороший. Все.
Хай зерно розсипали.
А, це, це ж тобі привозили, так? Да? Ну, хай курочка якась з'їсть. Ото й твоя й виходила курочка.
Ні, вона сюди не дійшла.
Не дійшла. Гуляла тут по вулиці, Наташа розповідає. Курочка, все, пока, до завтра.
Пока. Угу.
Ну, громче кричи, якщо Айк вискоче.
Та безполезно. Я знаю, та нижня вулиця вся чула.
Безполезно, ну все. Як ти мене звала? <laughs> Ой, Господи, а я не чула. Давай, пока.
Показаю.
Таки вийду, мабуть, я пополиваю, бо вдруг завтра приїдуть малюки, ну не знаю ж. Вони ж можуть так, раз спонтанно. Щоб у мене тут було полито. І отут, зараз не знаю, подивлюся, залью. Сьогодні то, може, не встигну, а вже можна буде посадити десь, не знаю де, чи між першим, чи між другим рядом. Та нарциси, бульбочки оті. Та десь потикаю, мабуть, під забором отам, під парканом. Ніяк я не запам'ятаю, що паркан – це забор. І треба говорити паркан. Ну, нічого. Ось так. Ну, значить, я тоді перетягую шлангу. Зараз і Наташа молода буде поливати. І я буду поливати. Наташа каже, ти знову свою тарілку не взяла, та ось о. Наташа молода каже, тетя Тоня, я несу вам. Ну, і яблучок взяла, таких тверденьких. Це малюкому, малюку нашому. Я йому і свіжі тру, і пюре роблю. І оце Наталія різала, кажу, вибирай тоді мені такі, щоб тверденькі були, щоб полежали. Ну і один дали такий, щоб я з'їла, то м'якеньке. А це в холодильник покладу. Коли приїде, і будуть фрукти. А ти що? Я піду пополиваю, потім прийду, тебе погодую, добре? Зараз перевдягаюся, бо я ту шлангу як тягаю, то вимазуюсь, як Марюка. Хороша моя дівочка. Не вздумай мені те, не вздумай. Вона теж осюди йде і листочки рве.